Ну, до речі, про відпустку. Тут з відпустки повернувся Ніколай Тищенко. Микола Тищенко, ну як повернувся? Я не впевнена, що він дійсно повернувся, але каже, що про його ділову поїздку до Таїланду знали абсолютно всі. Ви знали? Я не знала. Я завтра зараз можу вийти, правда, запитати у всіх своїх колег, я думаю, що вони теж не знали. Але каже Ніколай Тищенко, що в принципі знали абсолютно всі. Закон, каже, не порушував. Перетнув кордон з Україною ще 10 січня, задовго до того, як РНБО ухвалили відповідні рішення. Ну, я уявляю цей момент, знаєте, коли РНБО так і тихенько ухвалює рішення. Ну, ми розуміємо, що інсайди завжди є, і, в принципі, Ніколай Тищенко мог про то знати, що буде прийнято відповідне рішення і заборонять виїжджати за межі України без якоїсь надобності. Ну, а в нього ж ділова поїздка, тому надобність в нього є. І сказав, що використав звичайний біометричний паспорт, оскільки дипломатичний заборонили йому використовувати. Ну, всім нардепам заборонили використовувати. Ну і, <laughs> за його словами, ви не повірите. Ну, правда, не смійтесь тільки, хорошо? Всі ці фото і відео, які він викладав з моря, вони були зроблені ще 5 років тому. Ну, не вчора. І навіть не тиждень тому, і навіть не рік тому. 5 років тому були викладені. От просто Ніколай Тищенко знайшов в своєму архіві всі ті відеоматеріали і вирішив ними поділитися всім любві і все інше. І як качати біцуху камінням на пляжі. То дуже важливі були відео, якими він обов'язково мав поділитися. Щоправда, забув дописати, що це архів. Ну, чомусь можна було дописати так, знаєте, внизу. То не обов'язково, що так воно і є, ми б в те теж <laughs> навряд чи би повірили, але тим не менше, можна було б там коротесенько написати, одним реченням буквально, архів такого-то року. Просто я дуже класно зберігся і майже не помінявся з тих самих пір. Ну, от десь приблизно так.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.